Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні покажу вам одяг, взуття, сумки. Одяг вам сьогодні покажу з люкса, ціна за кілограм 845 гривень, а ціна на ваговому секонд-хенді сьогодні 329 гривень. Отже, переходимо до огляду. Знайшла ось таке плаття на люксі. Воно довге, класне, на короткий рукав, за своїм складом 100% віскоза. Це бренд H&M, мас-маркет, розмір S, але мені чудово підійшло, має поясок, підкреслює талію. Плаття акцентне, адже має такий леопардовий принт, а такі принти так тварині завжди до себе дуже привертають увагу. І, як на мене, такі принти вони вже стали класикою, хоча так вони періодично то входять в моду, то виходять, то стають актуальними, то менш актуальними. Але, як на мене, це вже така от класика і база, щоправда, не усі люблять такі акцентні так речі. Ціна плаття вийшла приблизно 350 гривень. І наступним вам теж хочу показати плаття, це бренд Tulle. Воно в великому розмірі, 20 розмір. Вверху воно таке, як має малесенькі дрібні резинки, тобто воно би мало обтягувати, але оскільки це великий розмір, на мені воно трішки буде по-іншому виглядати, тобто на мені воно буде виглядати як оверсайз. Ну і це теж 100% віскоза. Плаття має на чорному тлі такі от дрібненькі фіолетові квіточки. Такі дрібні квіткові принти я дуже люблю, мені здається, вони пасують практично усім. Ну і плаття, як ви бачите, довге, має такий розріз збоку. Загалом мені подобається. Подобається те, що плаття на довгий рукав, адже воно таке більш стає універсальним, воно може підійти як на весну, так і на літо. Воно, як ви бачите, в ідеальному стані, як я розповідала, власне, вверху воно таке, як прорезинене, тянеться. Плаття таке вільне, розслаблене, мені здається, на якусь спеку дуже добре має підійти, має добре продуватися, ну, але все-таки на мене воно великовате і це помітно, тому залишається воно в магазині. І ще одне квітчасте плаття знайшла, бачите, воно абсолютно нове, і це бренд F&F, теж великого 22 розміру. Збереглася ще бірочка з ціною, коштувало воно десь в магазині 16 фунтів. Ну, а тут воно заважить теж десь приблизно на гривень 350, адже плаття теж з люкса і є абсолютно новим. Але мене розчарував склад тканини, я чомусь була переконана, що воно з віскози, насправді воно з перероблених пляшок, тобто з поліестру. Ну і окрім того, якщо попереднє плаття виглядало на мені більш-менш нормально, то це просто я в ньому потонула. Чомусь розраховувала, що якщо воно має поясок, можна собі буде якось скоригувати розмір. Вже часто і я, і знаю, інші дівчата купляють собі більший розмір, аби воно не дуже сильно обтягувало, і це виглядає доволі гармонійно. Ну а ось тут розмір все-таки величезний, і це конкретно помітно. Наступним я хочу вам показати джинси від бренду H&M.
Вони теж з люкса, і, власне, це такі джинси скіні, але взяла їх в примірочну через їхній колір. Тобто вони такого сірого, зараз дуже трендового, актуального кольору. У мене в гардеробі поки що таких немає, і в мене така ціль знайти собі, власне, саме такого кольору джинси. Ну, ці на мене не дуже добре сіли, трішечки, мені здається, вони на мене малуваті. Ну, але джинси – це не така вже велика рідкість на секонд-хенді, я думаю, свої ідеальні джинси я обов'язково знайду. Це була остання знахідка з одягу. Далі переходжу я до сумок, а сумки будуть, власне, вже не з люкса, а з вагового секонд-хенду. Знайшла ось таку дуже цікаву сумку. Вона дещо нагадує вінтажну сумку, але, скоріше за все, вона сучасна. Не знаю, що це за бренд, ось такий от логотип, підкажіть, хто знає. Має вона дві круглі ручки, скоріше за все, тут ще була довга ручка, але вона загубилась, тобто її немає, бачите, а кріплення залишилося. Дуже вона такої цікавої текстури, яка нагадує зміїну шкіру, але це якесь таке от інше плетіння. Сумка, скоріше за все, не шкіряна, це замінник, але вона в дуже хорошому стані і зроблена дуже якісно. І зауважте, вона фактично в ідеальному стані. І знайшла ще ось таку шкіряну сумку. Чорна шкіра, ззаді замазана білим, але це відтирається дуже легко. І це бренд ось такий. Не буду його вимовляти, аби не перекрутити назви. Ось така бірка, вказано, що верх тут натуральна шкіра, а всередині це поліестер. Ну і сумка теж в дуже хорошому, ідеальному стані, з дуже такого якісного матеріалу. Бачите, яка зерниста шкіра, я думаю, вона має дуже добре носитися. Заважила сумка небагато, на 228 гривень. Ця сумка середнього розміру, і знайшла я ще одну вже таку велику сумку, вона теж шкіряна, темно-сірого кольору, в доволі непоганому стані. Шкіра така, як нагадує замшу, але це не замша. І вона така, бачите, як текстура у неї не гладка. Всередині оця от виконано так, це з екошкіри, такі от яскраві вставки рожевого кольору. Ось такий бренд вперше мені зустрічається. Якщо ви щось про нього знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вартий уваги цей бренд. Ну і поважимо сумку, її ціна вийшла 287 гривень. Доволі недорого, так як для шкіряної сумки ще й такого величезного розміру. Така от сумка-шопер на двох ручках, дуже добротно пошита з такої грубої шкіри.
І на ваговому секонд-хенді були ось такі шльопанці на грубій підошві красивого бежевого кольору. Їхня ціна вийшла 296 гривень. Минулого тижня вони були на люксі і, власне, їх зараз переставили на ваговий секонд-хенд. Ось так вони виглядають. Мені вони на нозі не дуже сподобалися, хоча вони в прекрасному, ідеальному стані. Звичайно, це не натуральна шкіра, але на один сезон можна було б взяти, якщо б вони більш акуратніше виглядали на нозі. Ну і покажу вам взуття, власне, з люкс відділу. Були дуже класні ось такі от кеди від Adidas, дуже цікаві. Мені здається, це якась така от колаборація, адже всередині в них є ось такий от напис Джеремі Скотт, Нью-Йорк. Наскільки я розумію, ну, це якась така от рідкісна моделька. Це розмір 40,5, на мене вони завеликі, але дуже класні, справді дуже цікаві, оригінальні, ось так виглядають високі такі от кеди. Підошва у них була внизу трішки замазана, але загалом вони в хорошому стані. Це натуральна шкіра. Заради цікавості я поважила. Один заважив на 425 гривень, тобто за пару треба було б віддати 850 гривень. Ще були ось такі прикольні босоніжки красивого такого тілесного бежевого кольору в новому стані, але вони не з натуральної шкіри, на масивній підошві. Прикольні. Це 39-й розмір. Вони такі, бачите, масивні, а отже важкі, думаю, заважать на гривень 800. Ну, я знайшла ще ось такі конверси джинсові. Зараз джинсове взуття в тренді. Класні, але не мого розміру. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!